Ужгородські Карпатівки здолали польських суперниць. Товариська гра проти польського Нового Сончу видалася напруженою. На початку матчу суперниці намагались швидко відірватись у рахунку, нав'язавши власний стиль гри ужгородкам. Однак всередині тайму карпатівки наздогнали суперниць і за рахунок швидких контратак зуміли вийти вперед. Під кінець тайму ужгородки домінували на майданчику, що й підтверджує рахунок 15-11. Початок другого тайму активніше розпочали гравчині Олімпії-Бескид. Проте скоротити відставання суперницям не вдалося. Ужгородські гандболістки домінували до кінця гри, яку вони й виграли з рахунком 30-20. Валерій Войналович грою підопічних задоволений. Розповідає, команда зіграна, однак над захистом варто попрацювати.
Правая сторона забила больше 15 голов, левая сторона слабовато пошла. И проблема, конечно, защита. Защита надо работать. Здесь надо быть уверенным на 100%, кто должен выйти, кто должен подстраховать, как можно закатиться назад. То есть ошибки допускают очень такие, сказать, уже не мастерского класса.
Наставниця польського клубу зазначила, команда приїхала у неповному складі, тому молоді гравчині мали хорошу нагоду проявити себе.
Гра нам не пішла, адже приїхали в ослабленому складі. Дуже не вистачало центральної розігруючої Катаріни Дубаєвої, яка вдало керує командою, та інших гравчинь. Загалом бракувало вдалих дій як в нападі, так і в захисті.
У національному чемпіонаті Олімпія Бескид вже зіграла три гри, а от ужгородки тільки готуються до початку вітчизняної першості та старту в Кубку Європейської федерації гандболу. Керівництво клубу цьогоріч розраховує на чергове чемпіонство. Водночас Олександр Ледида, нещодавно обраний віце-президентом Федерації гандболу України, розповів, на часі підвищення рівня чемпіонату. Та клубам відмінили вступні внески. Тепер команди вищої ліги зможуть переходити до національної суперліги.
Вступні внески кожної команди, яка грає в Суперлігі, цього року було відмінено. Буде за рахунок спонсорів федерації. Тільки видатки, я думаю, що будуть грати шість команд. Із цих шести команд будемо підтягувати молоде наше дарування, ті, які в спортивних школах.
Вже на початку наступного місяця в Ужгороді пройде перший з'їзний тур жіночої суперліги. 18 та 19 жовтня Карпатівки розпочнуть боротьбу за Кубок ЄГФ. Обидва єврокубкові матчі проти Лондонської Олімпії відбудуться на Закарпатті.